Всім привіт! Вітаю у моєму новому відео. По-перше, хочу усім подякувати за коментарі під минулим відео з оглядом моєї кухні. Я дуже рада, що усім все сподобалось. А в мене день починається з лінивих вареників. Роблю я їх з домашнього творога. Він такий досить рідкий, не такий сухий, як магазинний, тому додаю досить багато борошна. А також одне яйце, цукор, дрібка солі і все ретельно перемішую. Присипаю дощечку борошном, викладаю своє тісто, катаю з нього таку ковбаску, розділяю на рівні невеличкі частинки та скатую їх у кульки. Можна і залишити у класичному такому нарізаному вигляді і так варити, а нам з дітками подобаються саме кульки, бо вони так дуже гарно і апетитно виглядають. Поки варяться варенички, хочу показати вам таку баночку, яку я використовую для цукрової пудри. Замовляла її на Аліекспресі, і вона прям дуже зручна. Не потрібно постійно діставати сито, щоб присипати якусь страву, а ось постійно в такій баночці з маленьким ситом воно у мене стоїть.
Дістаю готові варенички, трішки чекаю, щоб злилась водичка, перекладаю на блюдо, додаю сметанку, присипаю цукровою пудрою та полила згущеним молоком зі смаком банану. Посилання на згущенки будуть під відео.
Ну що ти робиш? Не можна гризти. Не можна, не можна, не можна. Кажуть, що гризуни дуже розумні тваринки. Подивіться, що робить. Я їй насипаю їжу сюди, вона найсмачніше вибирає, перекладає сюди, а пшеницю усю сюди. Ось тільки пшениця тут. Сортування. Любить організацію. Тут щось мокре. Бере, кусає цю свою поїлку, і вода сюди виливається. Зараз це все буду вичищати. Любить організацію, як її господарка. Що ти робиш? Ну нащо ти гризеш? Ну нащо? Щас додому підеш. Стой, стой, стой. <laughs> Додому підеш, будеш гризти так. Дирки мені не робиш. Бере, гризе. Так, все. Тоді додому. Угу. Назад хочеш? Назад? <laughs> Коли отак стає на задні лапки, це значить, що хоче вийти, проситься. Нюся. Нюся. Да, випустіть. А ти на що гризеш? Я б тебе випустила.
Так, була невеличка пауза на гру з хом'ячком. А тепер я хочу трішки поприбирати зимовий декор. Не весь, а ось тут у передпокої прибрала це хутро штучне, яке у мене було замість снігу, і дещо залишила та переставила. А тепер протираю пил, дуже зручно такою щіткою, називається вона Піпідастер, така смішна назва. Дуже зручно такі складні форми, особливо от світильники, проходити і змахувати пил. А також змахую його з плитки, вона у нас така рельєфна, тому у цих складинках, я думаю, що осідає пил. Усе змахую, і ось ці світильнички у нас на сходах, теж я їх прибираю. І на другому прольоті, піднімаюсь на другий поверх, теж два таких світильники протираю.
Ялинку, мабуть, ще прибирати не хочу. Я її прибираю, коли вже починає дратувати. Поки що не дратує. До того ж у нас не зроблені сходи, і вона їх так трішки прикриває. Не знаю, коли буду прибирати, можливо, через тиждень або пізніше. На другому поверсі ремонту ще немає, і там все біле в штукатурці, тому у нас змінне взуття тут стоїть. На другому у нас тільки ванна. Зараз вам покажу другий поверх і будемо прибирати в тому верхньому санвузлі. І більше нічого немає. Тут хочу зробити, у нас такі сходи будуть, сходинка на всю ширину. І хочу тут зробити таке місце якесь затишне з подушками або з матрасиком якимось. На верхні сходинки поставити декор, великі вази, якісь ліхтарики такі є дуже гарні. Такий затишний куточок зробити.
Ось піднялась на другий поверх, так виглядає наша ванна. Це єдине приміщення, у якому зараз зроблений ремонт на другому поверсі. Хочу поприбирати на цих поличках, багато там зайвого. Протру плитку. Тут у мене мої шампуні. Така гарна підсвітка у нас зверху, дуже додає затишку. Тумби під раковини і раковини ще нема, тому усе стоїть під стіночкою. І ось показую, як зараз виглядає другий поверх. Усі приміщення без ремонту, там дві дитячі, спальня, і у спальні наша гардеробна та наш з чоловіком санвузол. Ось буду зараз тут прибирати. Починаю з того, що проходжусь шваброю по стіні, а потім буду насухо витирати її ганчіркою. Там залишаються краплі від води, оскільки плитка глянцева. Протираю її насухо та протру лійку для душу.
I can't see it in your eyes, babe, but I know you have a lot to give. I know that it's getting cold, the waves are crashing in. When the streams are getting strong, just hold on to me, yeah. I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds. I will always be your guiding light.
Прибираю усе з цих поличок, буду протирати їх та поставлю вже якийсь декор, який більш-менш сюди буде пасувати. А усе зайве складаю у той самий куточок, де все лежало. І коли вже з'явиться у нас тумба, то все піде туди.
You just believe it. Yeah, it's getting Cold, the waves are crashing in. When the streams are getting strong, just hold on to me. Yeah. I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds. I will always be your guiding light. I'm your lighthouse, I'm the sun against your dark clouds. I will always be
Складаю у корзинку шампуні, якими рідко користуємось, та інші засоби, та засоби, які нові, минулі ще не закінчились, а тут запасне все зберігається. А також сюди піну для ванни. У великих бутилочках мої шампунь та бальзам для волосся. Також постійно переливаю, якщо помітили, у чорні такі дозатори. Стоять на ванні, які я замовляла на AliExpress. Посилання теж залишу під відео.
strong, just hold on to me.
Покажу вам трішки вид з вікна нашої спальні, що на другому поверсі. Там дуже гарно у людей. У них взагалі, у цьому трьохповерховому будинку, ось це їх територія і ось ця ділянка, це теж їх. Вони дві купили, і ось така велика територія. Мені дуже цей будиночок подобається. Багато туй. І ось цей коричневий, такий гарний, дуже затишний. Взагалі всі гарні. А у нас болото. <laughs> Завеземо землю, будемо вже з весни щось саджати. Сподіваюсь, буде гарно. Тут дітки граються. Там знизу наша тераса. Так. І ось так виглядає наша спальня. Так, трішки у нас повздувала стільниця навколо мийки. Зараз чоловік її зняв і трошки посиліконимо. Ось тут, мабуть, не видно на камеру. Ось трошки видно, що воно нерівне. Погано засиліконили. Зараз ми увесь цей край пройдемо з силіконом, щоб нічого не затікало.
Можливо, комусь знадобиться така інформація, якщо у вас є така проблема, як вздувається стільниця навколо мийки, просто зніміть її повністю, ось так промажте силіконом увесь край, який відрізаний, щоб він був закрит, а зверху будемо промазувати прозорим силіконом і на нього вже ставити мийку. Мийка готова, а я переходжу до приготування обіду. Молодший синочок Владислав допомагає мені мити картоплю. Буду робити відбивні з курячих сердець та на гарнір картопляне пюре. Нарізаю картоплю, як звичайно, та ставлю варитись.
Giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the
Очищую серця від зайвого, знімаю плівку та буду їх відбивати.
overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Тепер потрібно замаринувати серця. Я додаю сіль, перець, спеції, копчену паприку та соєвий соус. Усе це ретельно перемішую та бажано, якщо є час, залишити промаринуватись десь на годинку.
and speak my mind. Oh,
Потім в одну тарілочку вибиваю яйце, можна додати трішки спеції або солі, а у другу краще насипати панірувальні сухарі. Але у мене була ось така паніровка Chicken Nuggets, скажу одразу, вона мені не сподобалась. Там у складі кукурудзяне борошно, сіль, перець та сушений чесник. І вона просто, от як написано, така вона і є. Це просто кукурудзяне борошно. Нічого такого хрусткого, як намальовано на упаковці, нема такого ефекту. Я двічі обмакую, краще взагалі взяти звичайне борошно, обмакнути у борошно, яйце і потім панірувальні сухарі. І тоді буде воно смачніше. Ну, у мене вже була така паніровка, тому її вирішила використати. Поки обсмажуються серця, я нарізаю овочі. Молодший син любить помідорки, старший їсть тільки свіжий огірок, а нам з чоловіком нарізаю солоний огірок. Ставлю це на стіл і кожен бере, що йому подобається. Додаю до картоплі шматочок масла та все ретельно переминаю. Дуже не люблю, коли в картоплі залишаються тверді шматочки. А також додаю до неї молоко. Раніше додавала водичку, в якій вариться картопля, а з молоком вийшло набагато смачніше, тепер роблю тільки так. Минулого разу натирала ще туди сир, просто твердий сир, і виходить дуже смачно. Рекомендую спробувати такий варіант. А також хочу поділитися з вами рецептом пирога. Я випадково у нашій маленькій крамничці побачила полуницю по дуже непоганій, як для зими, ціні, і просто не встояла, так захотіла її взяти. Звісно, взимку вона не має особливого смаку та запаху, не така вона зовсім, як влітку, але вона така була гарна, що я не витримала і захотіла щось з нею зробити. Для пирога вона підійшла. Тісто у мене звичайне пісочне. Я навіть не буду писати рецепт, тому що я не пам'ятаю, взяла перший у гуглі, який вийшов, просто пісочне тісто. Нарізаю полуницю, поки тісто запікається у духовці. Буду для цього пирога робити заварний крем, а також зверху мене діти змусили прикрасити його маршмеллоу. Покажу, що з цього вийшло.
What the I can't keep
Для заварного крему у кастрюльку наливаю 350 мл молока та додаю 60 г цукру. У іншу мисочку, поки прогрівається молоко, додаю 2 жовтки та одне ціле яйце і до нього 60 г цукру також. Ретельно перемішую та додаю, здається, 2 столові ложки борошна. Точні пропорції я напишу в описі під відео. Додаю борошно, теж ретельно перемішую, щоб не було комків. На цьому етапі це прям дуже важливо, щоб не залишалось сухого борошна у мисці. Воно не розтане. І ось така консистенція має вийти, коли воно охолоне, то стане більш густим. Формую свій пиріг, на тісто виливаю заварний крем та розкладаю полуницю. Дуже важливо куштувати цей пиріг, коли він повністю охолоне, інакше крем просто буде розтікатись.
Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong.
І ось на цьому етапі вже гарно, можна було б так залишити, але діти попросили розкласти ще зверху маршмеллоу та запекти в духовці усе разом. Тут така гарна пришвидшена зйомка, видно, як маршмеллоу стає м'яким та підсмаженим, таким зарум'яненим. Дуже смачно виходить, всередині рідке, а зверху така хрустка скоринка. Ось такий пиріг вийшов. Дякую, що подивились. Усім пока!